Друзі, всім, напевно, цікаво, що буде, коли скінчиться війна і припинять вже мобілізацію. Ну, відмінять. Нема військового стану і, по суті, нема мобілізації. Ну так ось, Олександр Мамалуй, це заступник голови Верховного Суду, а також майор Збройних сил України. Ну, це такий провладний, видно, якщо заступник голови Верховного Суду, зрозуміло, що це не з простих людей. Так ось він уже заявляє, що Україна за крок до трудової міграції. І ви почуйте в цьому відео, хто в цьому винуватий. Дивимося це відео, у мене просто слів нема.
Шановне суспільство, ми в, одні, в одному кроці від введення трудової повинності. В одному кроці. І тоді ніяких зарплат ні в кого, вважайте, врахуйте, не буде. Буде пайки, якісь там гроші на сигарети, бензин по талонах. Війна дуже надовго. Тому зараз ми можемо сказати, платять людям, люди відраховують на армію, допомагають армії. От. В законі написані, це ж ви, шановний народ, обрали депутатів, які в законі написали, що зарплати повинні бути саме такими. Ви. Тобто це народовладдя. Якщо депутати напишуть щось інше, будуть інші зарплати. От і все.
Ну, е,
Народ повинен вирішити.